День десантника у Рівному розпочинається з молитви біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.
Благословен єси, Господи.
Тут зібралися як колишні афганці, так і десантники, які служили ще за Радянського Союзу. Однак у молитві вони згадують не тільки тих, хто віддав життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок, а й тих, чиє життя обірвалось зовсім нещодавно.
На сьогоднішній день дуже багато є таких подій, які теж люди гинуть і на Майдані, і під час АТО. І ми поминаємо тих теж, які загинули за волю України на Майдані і під час АТО. Церква повинна тільки об'єднувати для того, щоб була сила, щоб був захист нашої рідної неньки України.
Самі ж десантники кажуть, їм дуже прикро, що українську армію системно руйнували, а тепер збирають по крихтам. Але це, кажуть, питання до політиків. На свій же народ чоловіки покладають велику надію і навіть у своєму віці готові вступитись.
У нас Україна – це ми мирний народ, ми не любимо війни. Але якщо вже нас будуть чіпати, то я рахую, що піде від молодшого до самого старшого. Ми самі, ми вже 50 років, були ми декілька разів в воєнкоматі. Ну, дякувати Богу, зараз продлили допризивний вік, сказали, що мобілізація може бути до 55 років. Якщо призвуть, підемо.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».